Здається, демони. Ого! Як ти це зробила?
Я навіть не уявляю.
Ти бачила цей стрибок?
Що вона робить?
За хвостом ганяється. Гол!
Вітаю, наші маленькі киці. Ви тепер одні з нас.
Так свідчить легенда. Ці кольє перетворили вас на кошенят.
Але ми не хочемо бути кошенятами.
Зосередьтесь і мурчіть.
Рубінова киця!
Смарагдова киця!
Сапфірова киця!
Ви тепер маєте суперкотячу силу.
Ви повинні взяти владу над своїми думками.
Страх робить вас кошеням.
Як обрані, ви маєте бути готові до бою. Надія ще є.
Ніхто на світі мене не зупинить. До роботи!
Ви круті киці!
Думаю, гра скоро закінчиться. Круті киці, вперед!
Іняу!